Привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Приїхали новинки від компанії Dongfeng, це 244 404 моделі. В принципі, я вам їх зараз не продаю, а просто хочу розказати, які вони є, які ціни, проінформувати вас, щоб ви були в курсі. Поїхали тоді, дивіться. Почнемо з найкращої моделі. Найсвіжіша це Dongfeng 404 DHL. Такий масивний міні-трактор на велетенській резині з потужним мотором на 40 кінських сил, навороченою коробкою, з двохдисковим зчепленням і дуже потужною навіскою. Але давайте по порядку. Двигун. Бачите, це чотирьохциліндровий двигун, маркування ZN490VT. Бачите, двигун рядний, циліндри розташовані вертикально. Є радіатор з рідинним охолодженням, також примусова циркуляція рідини встановлена, є вентилятор з дифузором, навісне обладнання і всі прибамбаси, як то кажуть, ну, просто зборка на вищому рівні, на дуже високому рівні, так само, як і передній мост. Погляньте. Уже якщо ми збоку, давайте подивимось на резину. Задня 12 на 4 на 24, передня 7,5 на 16. Ось така масивна резина. І такого по порядку сюди. Підходимо до навісного обладнання. Погляньте, яке тут цікаве вухо зробили для третьої тяги. Погляньте, без зварних швів. Знизу підварена така шинка для більшої міцності. Плюс є такий фаркоп, який регулюється по виліту, по нахилу, право-вліво. Є вал відбору потужності на дві швидкості, це 540 і 1000 обертів на хвилину. А на самих ось з боку таких тяг є штифти, вона швидко складається, швидко розкладається, така пружинка. Це такий міні-бонус, щоб пера не шалапалися. І значок зразу встановлений ззаду, цікавий. Є, бачите, для розетки під причіп, розетка йде в комплекті, десь тут запакована. Тут ще також штатні інструменти, різні там ковпачки, накрутки, десь вони там ідуть. Двохдискове зчеплення вам дозволяє, коли ви працюєте якоюсь навіскою, з фрезою, там, не знаю, з косілкою роторною, наприклад, то ви можете зупинити трактор, але вал відбору потужності продовжить далі крутитися. Тільки далі, якщо ви прижмете, вже і вал відбору потужності зупиниться. Бляха, такий реп'ях. Тобто, ви розкрутили свою роторну косілку, розвертаєтесь, ви її не уповільнюєте, а потім знову розганяєте, а вона далі собі крутиться і спокійно працюєте. По салону. Салон, ну, преміум якості. Тут дуже просторо всередині.
Сидіння на подушці, сидіння таке собі. Перемикач, ось вал відбору потужності. КПП між ногами, такий звичайний рычаг. Але досить надійна КПП, бачите, 4 ступка, 4 на 1 і на 2. Справа, бачите, ручний газ, стоянкове гальмо і управління навісним обладнанням. По приборці звичайні аналогові прибори, отак просто і зі смаком. Та і все, давайте заведу його. Слухайте, як він працює. Ось такий минитрактор. Далі продовжуємо. Наступна модель — це Dongfeng 244 g2. Ось така моделька з реверсом. Також чотирьохступна коробка, також двохдискове зчеплення. В ньому встановлене, також потужне навісне обладнання, класний, нормальний мост, не з дешевих. Движок тут уже йде трьохциліндровий на 24 кінських сили, рядний. Маркування його КМ385ВТ, стандартна схема в нас тут уже йде. Безпосередній вприск палива, рідинний радіатор з рідиною, також є вентилятор з дифузором, потужний акумулятор, передні противаги в комплекті. Так. Двигун об'ємом 1,5 літра. Дизельний, як я вже і сказав. Є ведучий передок, гідропідсилювач керма встановлений. По резині. Задня в нас 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Переходимо до навісного обладнання. Тут також все чудово, бачите, без зварних швів, знизу не підсилення, але досить потужної товщини, є вал відбору потужності на дві швидкості. Ось бачите, тяги штифтами, регулюваннями, все складається, розкладається швидко і чітко. Також пружинка встановлена. Тут третя тяга, подумали, зробили крючок. Місце для розетки під причіп. Витримує таке навісне обладнання під 400 кг.
По салону у нас іде рівний пол, це люксова комплектація. Бачите, реверс знаходиться справа від водія, дуже зручно ним керувати, управляти. Рычаги з правого боку дуже зручні доступності і з лівого. Бачите, коробка передач має 4 положення, тобто 8 на 8, 8 вперед і 8 назад у нас є, разом з повишеними і пониженими. Уже не аналог, ну, не така зборна солянка, приборка, а така суцільна з різними показчиками і датчиками. Ось так. Заведу його теж. І остання модель це Dongfeng 244 DH. Що в ньому ми можемо побачити? О, зошит. Секундочку. Що це таке тут лежить? Ладно. Інтересно. В ньому також встановлений КМ385ВТ, двигун, про який я вже розповідав. Така сама коробка передач. Не така сама звичайна, без реверсу, тобто рычаг між ногами. Резина в ньому також менша, це худша комплектація 6х16 передня та 9,5х24 задня. В ньому все ж таки двохдискове зчеплення встановлене. Передній мост уже іншої конструкції. Можете поглянути. Ну, давайте під капотку. Бачите, той самий движок. Так. Ось. По навісному обладнанню. Ідентично, як в попередній моделі, тільки не бачу десь крючечка для третьої точки. Вона тут на пружинці ось так лежить. В принципі, те саме, що ви бачили, витримає до 400 кг. Погляньте на коробку передач. Бачите, вона між ногами вже знаходиться. 4 плюс 1 на 2, аналогові прибори. Варто відмітити, що дуже зручне сидіння, дуже широке, бачите, на пружині і, в принципі, дуже багато в ньому поролону. Ціни в кінці відео вам показую, як і обіцяв. 404 модель на даний момент 10 920 доларів. 244 g2 зараз на даний момент в нашому магазині коштує 9500 доларів. І модель 244 DH коштує 8270 доларів. Бачите номер, можете зателефонувати і замовити собі такий Dongfeng. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!